Мудрик вийшов рятувати Челсі, але провалився. Дубль Макса Кучерявого у чемпіонаті Шотландії. Шахтар розібрався з Минаєм. Про результати суботніх матчів українських клубів та команд, за які виступають наші легіонери, розкажемо у наступні кілька хвилин. Не забудьте поставити вподобайку під відео та підписатися на наш канал, а ми починаємо. Челсі після багатомільйонних трат продовжує видавати дивний старт у АПЛ. Сині зазнали поразки від Ноттінгем Форест з рахунком 1-0. Єдиний гол на 48-й хвилині провів Еланга. Михайло Мудрик, який повернувся після пошкодження, почав матч на лаві для запасних і вийшов на поле на 77-й хвилині, щоб допомогти Челсі здійснити камбек. Але сталося не так, як планувалося. Мудрик показав дуже бліду гру і у підсумку отримав найнижчу оцінку у складі своєї команди від провідних статистичних порталів. З хайлайтсів Михайла відзначимо удар Мудрика з 35 метрів, який влучив у Єйтса та відправив гравця лісників у нокдаун. Ну і на рахунку Мудрика ось така цікава обрізка, після якої Еланга міг оформляти дубль. За відведений час на полі Мудрик 7 разів втратив м'яч, жоден з його 4 навісів не був точним, і він не виграв жодного єдиноборства. Найжорсткіше по Михайлу пройшовся екс-гравець збірної Англії, а нині футбольний експерт Габріель Агбонлахор. Цитуємо: «Мудрик ледь не подарував 2 голи. Чесно кажучи, він був абсолютно марним. В нього вже 19 матчів і 0 голів», заявив Габі. Після 4 турів в активі Челсі 4 очки, і це наразі 11 місце в АПЛ. Евертон Віталія Миколенка набрав перше очко у сезоні, зігравши в нічию 2-2 із Шеффілд Юнайтед, для яких ці залікові бали теж стали першими. Українець провів весь матч на лаві для запасних. Ще дві команди із українцями в АПЛ зіграли між собою теж із рахунком 2-2. Брентфорд та Борнмут поділили очки, а Єгор Ярмолюк потрапив лише в заявку і на поле не виходив. Натомість Ілля Забарний знову відіграв усі 90 хвилин за свій клуб. Українець отримав 6,5 балів від SofaScore, і це другий результат серед представників захисної ланки Борнмута. Переносимося до Шотландії, там топ-перформанс видав Максим Кучерявий. Його Сент-Джонсон горів Данді з рахунком 2-0. І Кучерявий, який вийшов на заміну на 55-й хвилині за 3 хвилини до другого пропущеного голу, став творцем камбеку своєї команди. 82-га хвилина, і Макс головою холоднокровно замикає цю навісну передачу. А на 6-й компенсованій хвилині українець замкнув цей напівудар напівпростріл і врятував очко для своєї команди. Валенсія Романа Яремчука поступилася на виїзді Алавесу з рахунком 1-0. Яремчук, який тільки-тільки переїхав до Іспанії, потрапив у заявку кажанів, але на поле він так і не вийшов. І на закуску завітаємо в УПЛ. У першому матчі дня Шахтар на виїзді розібрався із Минаєм. Рахунок у грі на 36-й хвилині відкрив Матвієнко. Це вже його третій гол у сезоні. На 60-й хвилині подвоїв перевагу гірників Кащук, який відзначився у третьому матчі поспіль. 66-та хвилина, і Судаков робить рахунок 3-0. За 6 хвилин Гунічев відіграв один м'яч для закарпатців. І крапку у матчі поставив на 78-й хвилині В'юнник, який вийшов на другий тайм і записав у свій актив гол плюс 2 асисти. 4-1 перемога Шахтаря.
Полісся та Оболонь відклали вирішення долі матчу на компенсований до другого тайму час. На 95-й хвилині Грицук ударом з пенальті відкрив рахунок. Добив пивоварів на 9-й компенсованій хвилині Козак. Ворскла переграла Олександрію 1-0 та здобула третю перемогу поспіль. Автором єдиного голу став Скляр, який реалізував пенальті. Турнірна таблиця нашого рідненького чемпіонатику зараз має ось такий вигляд. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.